І таким чином вас відстежують, тобто, і це робить податкова. А також це цифрові квитанції сайтів, де ви щось продаєте. Незалежно що, але якщо є продажі, то також вас будуть фіксувати. І всю діяльність вашу бачити, що продано і яка сума коштів вами як продавцем вже набута. Також активно моніторяться платформи з високою активністю переказів. Наприклад, це OLX, OnlyFans, Uklon, Etsy, NovaPay, Донат платформи та інші. Дані передаються в податкову або витягуються автоматично через APL. Це спосіб взаємодії комп'ютерних програм між собою. І тут, відповідно, ви всі зрозуміли, що також тотальний контроль. І що ж вам загрожує, як ми сказали, штрафи на початку відео. Так ось, фінансова відповідальність буде жорстка з погляду держави. Якщо податкова вважає вашу діяльність підприємницькою, а ви не зареєстровані як підприємець, то мінімальний штраф буде 17 тисяч гривень. Максимальний штраф буде до 34 тисяч гривень за ухиляння від реєстрації. У складних випадках це відкриття адмінсправи чи передача до суду. Тобто навіть можуть бути такі моменти. Такі штрафи можуть накладати масово. І судова практика це вже підтверджує десятки випадків щомісяця. Тобто це держава каже про те, що будь-який продавець, який хоче здійснювати свою діяльність, він має реєструватися для того, щоб не було ось таких проблем. І чому ж держава це робить? Ключова причина – це гроші, як завжди гроші. Під час війни, це на думку держави, бюджет має величезні дірки, це зрозуміло. Але держава шукає всі можливості, джерела доходу. І ось одне із джерело – це ваш тотальний контроль вашої діяльності. Другий фактор – це боротьба з тіньовою економікою. За різними оцінками, до 40% економіки України у тіні. Це мільярди гривень щороку.